Я люблю казки чудові, я кохаю сни прекрасні. Ах, мені від їх розгадок насолоди повсякчасні. Я люблю їх завжди слухать, я люблю їх завжди бачить. Лиш життя моїй жадобі все ніяк їх не настачить. Бо моя душа химерна, ненасичена казками, життьовими, молодими, сміхом, жартами, сльозами. Бо моя душа химерна, любить сни, лиш сни величні, первотворні, неосяжні, думи Божії одвічні. Всесвіт наш – це дивна казка, це одна з фантазій Божих, а людина – сон найкращий з-поміж снів його пригожих. Я над всесвітом чудовим все життя своє гадаю, бо люблю казки прекрасні, бо фантазії кохаю.